Друзі, всім! І це знову я, Дмитро Роблокс. Ой, Дмитро. І ми сьогодні будемо відкривати десять тисяч. Пос- Будь ласочка, поставте лайк. Просто я старався. Ну, звичайно, це е, небагато, але все ж таки. Ну, давайте. І, звичайно, вийшов новий кодик, а його можна побачити в коментарях. І скоро я з- зроблю на сундуки і ще, ще одне відео вийде. Так, давайте. Як ви думаєте, в коментарях зайдіть і напишіть, чи випаде мені міфік, чи не випаде. Надію, що він мені випаде, але знаю свою удачу. Можна промовчати. То, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал. А то реально я дуже сильно стараюсь над відео. Ну, не так сильно, але я стараюсь часами, годинами сижу, щоб ви подивилися, як я десять тисяч монет відкриваю. То давайте не будемо затягувати і відкриємо тисячу. Що мені? Ну то треєр. Ну, ну, тут максимум рейер, огірок, цей, цей. Ну, мені поки начало не сподобалось. І зараз теж не сподобалось. Та скільки рейерів можна? Надію, що мені хоч ліга випаде. Моєї удачі. Ай-яй-яй-яй. Міфіки взагалі не надо нам. Ну як, вони мега треба, але ми всі знаємо, що нам випаде. Поки одні рейери. Друзі, я вже скільки монет потратив. Ви розумієте, скільки то? Давайте десять. Епік. Епік або міфік. Ну, напевно, епік. Ах, а я вже думав міфік. Ну, два епіка то добре, але самі згодіться, що ви вибрали? Міфіка чи епіка? Ліга давно вже мала випасти.
Зараз відкриємо тисячу. Так. Лега буде. Все. Пліз, не дабл боб. Я знаю, хто мені випаде. От дивіться. Ну, вона мені надо, ця лега. Реально, скажіть. Розраби, пожалуйтесь нам мною. Це рахує вже на тридцять, якщо посчитати отут, міфічна жалость. двісті вісімдесят шість. Це двадцять вісім тисяч я вже на своєму аккаунті відкрив. І мені будуть давати на рейерку. Нікому не потрібно. Мені воно хіба треба. А розробам треба, щоб мені випало. Ну, якби хоч мені містера Крабса дали, то я би зрадів, а то в мене тієї ліги немає, я ні разу вибивав. Просто ноль раз вибив. Давайте. Ой. Мені любий міфік треба. Давай. Або якщо нам не випаде міфіка, то оце, напевно, вже коли вже буде міфічна жалость. Коли то? Я вже відкрив. Ну, міфічна жалость. Скільки вже? Мало минут знімаємо. Давайте, міфічна жалость буде. Е, давайте я я викладу через деякий час. Просто в мене в суботу і в неділю буде такий вихідний. Ну, я зараз вийде обнова і я зразу зніму. А то зараз п'ятниця і коди в коментарях. Давайте. Тисячу. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Мені вже, знаєте, хто мав випасти? Та за тридцять тисяч, знаєте, що має випадати? Ні, я все відкрив вже. тридцять дві тисячі. Мені хоч міфік мав випасти. Ну хоч легі дві. Не може ж таке бути.
І що, мені все одно, що той випав? Не може таке бути, що десять тисяч монет і тобі якусь дурню дали. І то така дурня, що вона точно не потрібна буде. Ну, давайте ще кейсики пооткриваємо. А то що ж нам відкривати? Я епічний не буду, а то. Ні, давайте до десяти штучок. Ой, трохи лаги. Просто якщо зайти сюди і сюди. А ні. Нема. Давай, бем, бем, бем. Ну, епік теж добре. Ай, ще щось. Ех, ну, друзі, самі понімаєте, вже розраби вообще. Не знаю, ну мені має вже ще щось імбове випусти. А то мені ж надо, я не такий, я вже дуже багато відкрив. Це ні. Та дехто навіть скільки не відкриває, просто грає в цю гру по кайфу. А я за весь час відкрив тридцять тисяч коїнів, і мені не випало, а хтось просто там зайшов в ігру пару раз, що там пооткриваюся, йому випав. Rare. Вау, як мені треба це. Вау! Ех, три тисячі триста тридцять чотири. Це скільки? Ай, коротше, сім тисяч коїнів. Я постараюсь. Ну, я, ви самі вже розумієте, я буду розігрувати лег, а то, наприклад, дубл Спанч Боба Мона, Планктона оці. Якби мені, мені вже два міфіка, та з п'ятнадцяти тисяч випадають людям міфіки, а мені вже секретка давно мала випасти. Ну, не давно, але мало хоч трохи. То на цьому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і ждіть нового відосика в завтра про нову обнову в спанч боб Тавер Дефенс.